Не вистачає дронів, не вистачає тактичної медицини, не вистачає човнів, не вистачає амуніції.
Нету денег на скорую помощь, нету денег ни на что. Зато у них есть деньги на суды, на дороги, на крутые машины.
Привіт, мене звати Юлія Химерик, і сьогодні я розповім вам, що відбувається в Одесі. Близько 3 тижнів одесити виходять до міськради на так званий одиночний пікет, щоб зупинити некритичні витрати бюджетних коштів. Нещодавно міськрада виділила мільйони на ремонт Київського районного суду, а ще мільйони на дерева. Що не так, я поясню вам зараз. А поки поставте вподобайку і напишіть коментар, чи є у ваших містах також незрозумілі для вас витрати з бюджету.
Чому ми тут? Тому що це така точка, де одесити можуть зібратися, звернутися до влади з закликом, по-перше, припинити ці тендери.
Пусть власти нас услышат, пусть что-нибудь делают для того, чтобы была за нами победа. Там уже некому стоять, некому стоять. И ребята стоят из последних сил.
Ми досі маємо ситуацію, коли вони мають один-два турнікети, і ці турнікети неякісні. А ми досі маємо ситуацію, коли вони не мають човнів для евакуації, вони не мають автівок для евакуації. Не вистачає. Люди в прямому сенсі виносять на спинах своїх поранених товаришів. В прямому сенсі. А поруч з цим кожного дня барабани, їдальні, тенісні корти, суди.
Оприлюднений тендер на 106 мільйонів на реконструкцію суду стали останньою краплею для Ножевнікової, і вона вийшла на одиночний пікет. Його підтримали й інші. Натомість міськрада стверджує, що не все так однозначно.
По-перше, виділено не 106 мільйонів гривень, а 10 мільйонів гривень. 106 мільйонів гривень – це вартість всього проєкту, який розпочато ще до війни, з кількома складовими, більшість з яких зараз не на часі і не планується до реалізації. 10 мільйонів гривень підуть виключно на прибудову приміщення Київського райсуду для перебування затриманих і правоохоронців, що їх супроводжують.
Договір на реконструкцію з прибудовою вже підписаний на 106 мільйонів, проте з бюджету виділили наразі 11. Залишок планується виплатити в наступному році. Чи зможе міськрада розірвати договір, дізнаємось пізніше. А поки що йдемо дивитись конвойні приміщення, де й будуть проводитись роботи.
В прес-службі суду розповіли, на що їм потрібна реконструкція з прибудовою. В Київському райсуді Одеси наявні 5 маленьких камер без вікон для підсудних. Тут чекають на суд разом і жінки, і чоловіки, і неповнолітні. За правилами, в цьому суді має бути 18 камер. Додатково має бути кімната для роботи адвоката з підзахисним. Земельна ділянка суду належить до комунальної власності Одеси.
Замовниками, ні виконавцями цього проєкту. Це не наше приміщення, ми просто тут здійснюємо судочинство.
Вирішувати, як саме мають проводитись роботи, буде управління капітального будівництва міськради. Як додали в суді, проект будівництва камер на близько 106 мільйонів розробили ще в 2020 році. Він не стосується ремонту в холі чи судових залах. Міськрада на сесії виділила 10 мільйонів, хоча за договором має заплатити за роботи в цьому році 11 мільйонів, а в наступному ще 94. Загальні будівельні роботи почнуться у вересні, план вже розписаний і також є в договорі. Більша частина робіт має бути виконана в наступному році. Тож цей договір ніяк не про роботи на 10 мільйонів, як нам намагаються запевнити в Одеській міськраді. І в одному з пунктів зазначено, в яких випадках сторони можуть розірвати його. Але при цьому міськраді доведеться компенсувати збитки, якщо вона відмовиться від робіт. А тепер давайте коротко про компанію, яка буде проводити реконструкцію. Йдеться про приватне акціонерне товариство «Ремонтно-будівельна дільниця «Одесголовпостач». На ринку 25 років. Раніше фірма займалась капітальним будівництвом та ремонтом, але в 2016 році змінила основний вид діяльності на неспеціалізовану оптову торгівлю. Наразі кінцевим власником є Фрідман Олександр Марленович. У 2019 році міський голова Геннадій Труханов нагородив його почесною відзнакою на День будівельника. У 2017 році Одесголовпостач фігурувала у кримінальному провадженні за фактом службового підроблення. За даними слідства, у 2016 році фірма підписала договір з департаментом міського господарства, але не виконала в повному обсязі протиаварійні роботи в житловому будинку. З метою присвоєння бюджетних коштів до кінця 2016 року посадові особи департаменту та зазначених підприємств підписали акти прийомки виконаних робіт, тим самим засвідчивши, що роботи виконані в повному обсязі, що не відповідає дійсності. Тоді департамент не надав важливі слідству документи, бо була відсутня матеріально-технічна можливість відправити їхні копії, і слідство нічим не закінчилось. Ми намагались зв'язатись з власником фірми Олександром Фрідманом, щоб дізнатись, що вони можуть зробити за 10 мільйонів гривень, якщо проєкт розрахований на 106. Чи вистачить виділених коштів і який в нього план? Проте мобільний був вимкнений.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
На повідомлення в соцмережах Фрідман також не відповів. Тож, чи не вийде так, що 10 мільйонів не вистачить і в Одесі з'явиться чергова недобудова? Та й про які 10 мільйонів мова, якщо за договором 11? Чи не підуть ці гроші в нікуди та ще й під час війни? Ці питання залишаються відкритими. Напишіть нам, що ви думаєте з цього приводу і чи є схожі проблеми в вашому місті. Нам цікаво дізнатись і, можливо, розібратись в закупівлях вашої міськради. Не забудьте поставити вподобайку, щоб якомога більше людей подивились це відео.